Всім привіт! Зараз ми знаходимося на березі Кременчуцького водосховища, і позаду мене ви можете бачити крижнів, птахів з родини качкових. Чи замислювались ви колись, чи завдаєте ви шкоду птахам, годуючи їх хлібом? Пропоную в цьому сьогодні розібратись. По-перше, навіть для людини хліб не є найкориснішою їжею, так як в його складі переважно одні складні вуглеводи. Птахи – це створіння з активним обміном речовин, і вони потребують збалансованого харчування, і хліб аж ніяк не сприяє цьому. Качки – це дикі птахи, тому постійна їх підгодівля, а особливо каченят, робить їх залежними від людей. Вони втрачають навички самостійно добувати їжу, що знижує їхні шанси на виживання в природі. Кидаючи хліб у воду, ми часто забуваємо про те, що його залишки починають гнити. Це сприяє розмноженню бактерій і водоростей, які внаслідку можуть завдавати якоїсь шкоди водоймі. Звичайно, підгодівля крижнів може й бути доречною, коли птах травмований або в зимовий період. Але це варто робити лише корисною для них їжею. Це може бути зерно, наприклад, рис або просо, або ж крупи, такі як пшениця, ячмінь, овес або перловка. Тож наступного разу, коли ви вирішите до водойми підгодувати качок, залиште хліб і візьміть здорову альтернативу у вигляді крупи або зерна.